У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі. Вітаю вас! У кожного із нас є тисячі запитань, на які ми не знаємо відповіді. Це програма «Час відповідей». І сьогодні ми спробуємо знайти відповіді на ті запитання, які хвилюють нас. Протягом програми ви можете телефонувати на гарячу телефонну лінію, яка є абсолютно безкоштовною, щоб задати свої запитання або залишити свої молитовні потреби, за які потім буде звершена молитва. Сьогодні ми будемо шукати відповіді разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович. Пилип Михайлович, хотілося б розібратися в такому питанні. Сьогодні багато людей хотіли би бути віруючими, але коли вони дивляться на тих людей, які вже себе називають віруючими, то бажання чомусь відбивається і зникає. Ну чому так трапляється, що люди, які ходять до церкви, вони своїм способом життя, своєю поведінкою відбивають у інших охоту ходити до церкви і не завжди подають найкращий приклад?
Ви знаєте, що багато людей не розуміють суті церкви і суті Євангелія. Ну, ми ж не називаємося, наприклад, там филип'янами, колянами чи там петранами, так? Ми називаємося християнами від слова Христос. Тобто ми хочемо бути подібними на Христа. Ідеал, орієнтир, ціль, мета – Христос, а не люди. Тому, якщо мені кажуть, що е, хтось там грішив, хтось там, хтось там, звичайно, це правда. Але орієнтуємося ми то не на них, на Христа.
Ну але для людини, яка приходить, скажімо, в церкву перший раз, і вона зустрічається із якимись речами, які її розчаровують. Бо коли людина приходить в церкву, вона думає, що всі віруючі, вони ж ідеальні. Вони, ну, ангели спустилися з неба. А, а потім вона бачить, що це люди, в яких є багато також недоліків. І ось це розбиває.
В этом, скажімо, церква подібна до сім'ї. От, скажімо, в сім'ї є, от, скажімо, маленькі дітки, є середні, скажімо, школярі, є батьки і є дідусі, бабусі. От, скажімо так, ну, я знаю, у тебе є син і дочка. От представ собі, що твоя син і дочка, ну, скажімо так, як м'яко виразитись по телебаченню, ну, щось зробила в штанці.
Угу.
Це нормально чи ні?
Для дитини нормально.
А якби це зробив, скажімо так, старшокласник? Або, або дорослі, дорослий хтось.
Правда, це не зовсім нормально було б. А третє питання, а якщо це, якби це зробив старий немічний чоловік, це теж було б нормально. Точно так само в церкві. Людина, яка прийшла тільки що в церкву, вона може, вибачте, робити в штанці ще. Тому що вона ще на, на цій самій дорозі. Погано, якщо це робить уже пастор, служитель, хтось уже служителів, то це дійсно проблема. Но це не проблема, коли робить це новонавернена людина. Тому треба відрізняти ці речі між собою.
Тобто розчаровуватися, якщо ти бачиш, що щось не так, не варто одразу.
Я взагалі не розумію слово «розчаровуватися». Я викладаю в семінарії. Ну, скажімо, в мене є студенти, які добре учаться, є погано учаться. То, наприклад, якщо у класі є студент, який погано учиться, то я, соблазняючись на цьому студенті, перестану вчитися. Нормальна логіка. Наоборот, я дивлюсь на доброго студента і стараюся добре вчитися. Якщо дивитися на погане, то взагалі, ну, можна втратити сенс життя навіть. Тому я не бачу в цьому, ну, ніякого сенсу, щоб орієнтуватися на саме гірше. Треба орієнтуватися на краще, на те, що йде попереду.
Шановні телеглядачі, хочу нагадати, що під час нашої програми працює безкоштовна гаряча телефонна лінія. Ви можете телефонувати, задавати свої запитання, які будуть використані в наших наступних передачах, а також залишати свої молитовні потреби, за які потім обов'язково буде звершена молитва. Телефонуйте, чекаємо на ваші дзвінки.
Питання стоїть ще в чомусь, що на християн більше сатана звертає уваги, на християн більше нападків диявола, християн більше спокус. Але я хотів би ще раз сказати, що Бог допомагає нам всім, якщо ми звертаємося до Нього, Бог допоможе всім нам перемогти всі спокуси диявола. Ми будемо переможцями. І тому, наприклад, я думаю, що проблема тут в наших очах. Якщо ми бачимо добре, я, наприклад, бачу, що християни всі хороші. Хтось бачить всі погані. Ну, на мій погляд, добрих християн, ну, багато більше. Давайте ми зробимо, скажімо так, давайте зробимо так, скажімо, аналіз такий. Який процент віруючих в церкві живе, ну, скажімо так, більш-менш по Євангелії? Який процент живе, ну, скажімо так, м'яко наполовину, а який, ну, зовсім не по Євангелії? Приблизно. І так приблизно шістдесят відсотків людей живуть по Євангелії повністю. Приблизно двадцять-тридцять відсотків людей живе, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят. І десять відсотків позорить Євангелію. десять відсотків приблизно. Чому люди не звертають увагу на цих шістдесят відсотків? І саме цікаво, що цей відсоток тридцять відсотків постійно міняється. Ці люди з тридцяти йдуть туди, у цих шістдесят. Приходять нові люди, і таким способом церква росте. Тому для мене це нормально. І Дуже великий дуже процент у церкві нормальних, хороших, благословенних людей.
Ви знаєте, я думаю, в чому проблема, чому люди на ці десять відсотків більше уваги звертають? Тому що, як правило, ті люди, які вони ведуть неправильний образ життя, ну але вони такі святі. Проблема навіть не в тому, що вони погано себе ведуть, там, чи вони подають поганий приклад. Проблема в тому, що вони при цьому видають себе, вони просто лицемірами являються. І оце лицемірство воно відвертає. Ну як з цим справитися в церкві? Це, це взагалі бореться з цим церква чи не бореться?
Ви знаєте, я навіть знаю людей, які в церкві були на службі, такі були святі, йшли по дорозі і рішили, зайшли в магазин. Чоловік каже, треба купити хліб, хліб, а жінка каже, батон. І ось вони так посварилися, побилися, аж до, фактично до розлучення дійшло питання, значить, купити батон чи хлібину. І я розказую дуже просто. Вони йшли по дорозі з храму, служби, йшли служіння. Ну, я хотів би звернутися до тих, хто соблазняється. Перш за все, дивіться на Христа. Дивіться на Христа. Христос крав? Ні. Христос перелюбствував? Ні. Він когось обманув? Ні. Він подав поганий приклад? Ні. Цього достатньо. І так в церкві, головою церкви є Христос. Достатньо ідеала одного – Ісуса Христа. На нього треба дивитися. А звичайно, ті люди, які ну, ведуть себе, я не суддя їм. Я... В Біблії написано, не судіть, не судіть і не будете судимі. Тому кожна людина дасть відповідь сама за себе. І знаєте, багато людей думають, що вони прийдуть в небо. І от скажуть, от Бог, дивися, той, той, той. Не дивлячись на того, як поступав твій віруючий сусід, ти особисто тільки за себе даси відповідь. Не за сусіда, не за священника, не за пастора, не за єпіскопа. За себе кожен дасть відповідь. Тому нам треба думати, нам в Україні треба трошечки переламати своє мислення. Ми дамо відповідь тільки за себе.
Ну це взагалі перевертає, скажімо так, якісь речі у розумі, тому що зазвичай люди виправдовуються. Я не йду до церкви, бо там такі.
Якщо я буду, наприклад, якщо людина буде в аду в одному котлі сидіти з сусідом віруючим, йому що, легше стане від цього? Я так умовно кажу. Йому від цього легше буде, що в котлі буде сидіти десять чоловік чи п'ять. Від цього смола не стане ну, не, прохолоднішою.
Прохолодніше.
Що це дасть? А йому легше буде, якщо там будуть християни сидіти? Ні. Дуже важлива задача, щоб ми попали в небо. Один чоловік сказав, що в раю, коли ми попадемо в рай, або хто попаде в ад, я не знаю, то у нас буде дві, два великих здивування. Перше здивування – ми дуже здивуємося, хто туди попав, і, і друге, ми дуже здивуємося, хто туди не попав. І тому бути в небі, чи в раю, чи в аду – це питання Бога, це питання Христа. І знаєте, розбійник на хресті, от зверніть увагу, він все життя жив, ну, поганим життям. Покаявся в останній час. Ніхто про це майже не знав, але він спасенний. Тому давайте, ну, скажімо так, віддамо спасіння в руки Божі. Бог знає, як і коли допомогти людині, щоб він став справжнім християнином.
Але з іншого боку, той самий Ісус Христос, який відкрив дорогу в небо розбійнику, дуже жорстоко засуджував фарисеїв.
Звичайно, фарисейство в церкві, е, воно має дуже негативний вигляд, але, знаєте, я думаю, кожна людина отримає своє. Кожна людина... Знаєте, мене якось геть, мене мало цікавлять фарисеї, садукеї, ложні християни. Мені говорять, ой, там священник випив. Відповість. Ой, там хтось... Наприклад, я їду на автомобілі по дорозі. Ось я знаю, що в тебе є автомобіль. Хтось поїхав на червоне світло. Ну що мені з того? Хай їде, це його проблема. Хтось перевищує швидкість, це його проблема. Задача моя – їхати по дорозі, виконуючи правила дорожнього руху. Моя задача не зробити аварії, моя задача ні на кого не наїхати, моя задача доїхати цілим і неушкодженим. Ну і що з того, що рядом біля мене їздять і порушують правила? Ну що з того мені? Мені що легше буде, якщо хтось попаде в аварію? Тому моя задача мені доїхати до кінцевого призначення цілим і неушкодженим.
Це справді українська проблема. Ми переживаємо за всіх і вся. А за, сам, за самого себе ми якось менше звертаємо увагу.
Так, за всіх і вся. Так, ми переживаємо за депутатів, за священників, за президента. Ми переживаємо за всіх, кроме себе. За всіх, кроме себе. Знаєте, як Христос на хресті, яку дав пораду одну е, е, жінкам. Жінки стояли, голосили. От. А Христос сказав, плачте про себе і про ваших дітей. Тому нам треба дослухатися до поради Ісуса Христа. Треба про себе думати і про своїх дітей. І тоді все буде добре. Не треба дивитися на когось. Про себе і про своїх дітей. Я хотів би сьогодні звернутися до кожного, хто дивиться мене. Немає ідеальних християн, немає ідеальних священників, немає ідеальних дияконів. Є ідеал один – Ісус Христос. Якщо ти будеш дивитися на людину, ти обов'язково впадеш. Ти обов'язково соблазнишся. Но якщо ти будеш дивитися на Ісуса Христа, то ти змінишся, ти дійдеш до своєї мети. Страдав за мене і вмирав не священник, не епіскоп і не апостол. За мене страждав і за тебе Ісус Христос. Тому дивися на Нього, орієнтуйся на Нього.
Ідеалом хай буде тільки Він, Господь Ісус Христос. І якщо твої очі будуть дивитися тільки на Нього, то ти обов'язково дійдеш до мети. Ти станеш справжнім християнином. Я хотів би зараз помолитися за всіх, хто дивляться нас. Можливо, в тебе є проблеми чи нужди. Можливо, в тебе є переживання. Якщо ви прямо зараз відчуваєте хворобу, звертайтеся разом зі мною до Бога, Бог ісцелить вас. Якщо ви, можливо, залежні від якоїсь проблеми великої, Бог звільнить вас. Можливо, ви переживаєте якусь велику боротьбу з гріхом, Бог вам дасть перемогу. Тільки щиро зверніться до Бога. Прямо зараз, в цій молитві, Господь буде чути нас. Небесний Отець, в ім'я Сина Твого Ісуса Христа я молюся, щоб Ти почув кожного, хто молиться разом зі мною. Я молюся за хворих, зціли їх. За залежних дай їм звільнення. За тих, хто бореться з гріхом, прости їм. Господь, хай сьогодні вони пізнають, що є живий Бог на небі, який чує молитву дітей своїх, які щиро моляться до Нього. Я дякую Тобі, що Ти чув нас, бо ми молилися в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Хай Бог благословить нас, наш ідеал, наша ціль, наша мета – Син Божий Ісус Христос. Дивіться на Нього, ідіть за Ним, тримайтеся Його, і ви дійдете.
Це була програма «Час відповідей». Дивіться нас на наступному тижні у цей же час. І пам'ятайте, що кожний ваш знак запитання може перетворитися на знак оклику. Хай вам щастить. На все добре. До побачення.